Шпиталь М В С отримав з Німеччини два реанімобілі. Транспортні засоби обладнані необхідною технікою для надання невідкладної допомоги в екстрених умовах. За словами Андрія Лети, начальника відділу Департаменту медичної реабілітації та відновного лікування М В С України, під час наступу окупантів на Київську область саме цей медзаклад один із перших брав участь в евакуації людей із Гостомеля та Нових Петрівців. Також з перших днів війни значну частину транспортних засобів передали на фронт.
Цими транспортними засобами ми поповнюємо ті наші матеріальні втрати, ну, в кавичках наші втрати, які ми передали. Ці транспортні засоби будуть використовуватися в межах Київського гарнізону для надання медичної допомоги в віддалених частинах Т М О Київської області.
Реанімобілі Україні передала екстрена служба допомоги «Веритас Амбуланс».
Кожен автомобіль повністю оснащений, це повний реанімобіль. В ньому є апарати Ш В Л, є дефібрилятор, є Е К Г, є кисень. Вони повністю обслужені, вони навіть мають зимову резину і готові для роботи.